Ребята, таке время, що зараз от знайшов себе і забувся, що в мене отака от сонячна станція була. Я не знаю, скільки год уже цій сонячній станції, до хрена год. Дело в тому, що я от щойно поміняв акумулятор. От його рідний акумулятор. От дата, бачите, 15 рік. Я поставив абсолютно новий. Тут в ньому є всякі лампочки, зарядне. Короче, багато що в ньому є, блок живлення. І ось така сонячна панель. Вот давайте сейчас заміряємо, скільки на сонці видається панелька. Ось така невеличка панелька. Тут написано, ну, доволі така тяжела. От написано, бач, параметри. 3,5 Вт, 9 вольт. Вот так от поставимо на сонечко. Вот так от возьму я. И сейчас. Сейчас, секунду. Так, візьму дрот, візьму плюс-минус, плюс внутри 11 вольт. Ну да, давайте в нагрузку побачимо. Ось такий моторчик, який має 12 вольт, 1 ампер. Як думаєте, буде працювати чи ні? Прикольна тема. Если що, купляйте, не пожалієте.